Вітаю, друзі! Це другий випуск подкасту «Захистимо твої права». І з вами я, Андрій Приходько, адвокат, і разом з нашою благодійною ініціативою «Дзвони адвокату Приходько». Ми продовжуємо допомагати мешканцям Рівненщини захищати їхні права. Сьогодні ми розповімо про нові звернення, складні справи та реальні результати. Це подкаст про людей, справедливість і те, як ми можемо змінити ситуацію разом. Поїхали! Кейс 1. Розлучення з дітьми. Допомога для Оксани із Смиги. Перша історія про Андріюк Оксану Володимирівну із селища Смига Дубенського району Рівненської області. Оксана звернулася до нас із проханням допомогти скласти позовну заяву на розлучення, адже в сім'ї є неповнолітні діти, що ускладнює процес. Наші адвокати зібрали всі необхідні документи, склали юридично правильну позовну заяву і зараз супроводжують її у суді. Ми забезпечуємо пані Оксану повним юридичним захистом, щоб її права та права її дітей були дотримані. Кейс номер 2. Зниклий безвісти чи в полоні. Справа Лідії Набоки. Наступна справа надзвичайно складна. Набока Лідія Михайлівна зі Здолбунівського району Рівненської області отримала сповіщення 7 травня 2025 року, що її син Набока Іван Миколайович зник безвісти під час виконання бойового завдання. Але через кілька днів родина побачила в соціальних мережах інформацію, що Іван, можливо, перебуває в полоні. Ми негайно передали цю інформацію до відповідних органів, а також контролюємо, щоб родина отримала всі належні виплати. Ми не залишаємо цю справу без уваги і будемо боротися за правду до кінця. Кейс номер 3. Виплата за зниклого безвісти. Справа Ніни Риган. Ще одна історія про Риган Ніну Савівну з села Привільне Дубенського району Рівненської області. Її син, старший солдат Риган Анатолій Іванович, зник безвісти під час бойового завдання. Дубенський РТЦК СП видав відповідне сповіщення, але родина залишилася без належних виплат. Наші адвокати зібрали повний пакет документів, склали необхідні заяви і направили їх до відповідних інстанцій. Ми зробили все, щоб родина отримала грошове забезпечення та інформацію про долю Анатолія. Кейс номер 4. Помилка в СЗЧ. Виправляємо ситуацію для В'ячеслава Довгаля. Довгаль В'ячеслав Володимирович із села Білашів з Здолбунівського району Рівненської області. Наш захисник зіткнувся з несправедливістю. Під час проходження служби він потрапив до лікарні, але через помилку в комунікації з військовою частиною його документально внесли до списків самовільно залишивших частину СЗЧ. Зараз В'ячеслав служить в іншій частині, а наші адвокати направили запит, щоб виправити цю помилку та перерахувати всі належні виплати. Ми стежимо за цією справою.
Кейс номер 5. Бронювання працівників. Допомога для Маргарити Шиндерук. Маргарита Шиндерук із Млинова Млинівського району Рівненської області звернулася з питанням про бронювання військовозобов'язаних на її підприємстві. Через збої в державних реєстрах інформація про працівників була неточною. Наші адвокати надали пані Маргариті чіткий алгоритм дій, щоб виправити ситуацію та привести облік у відповідність до законодавства. Підприємство залишається під нашим надійним юридичним супроводом. Кейс номер 6. Пенсійне недорахування. Справа Наталії Романової. Романова Наталія Володимирівна з міста Рівного звернулася через проблеми з пенсійним забезпеченням. Вона виявила недорахування та безпідставні недоплати. Наші фахівці направили адвокатські запити до Головного управління Пенсійного фонду України, щоб з'ясувати причини. Ми також підготували позов до суду і щойно отримаємо відповіді на запити, будемо готові відстоювати права Наталії в суді. Кейс номер 7. Поранення і протезування. Допомога для Сергія Козиренка. Найскладніша справа цього випуску – Пруц Лілія Васильівна з міста Здолбунів. Її чоловік, військовослужбовець Козиренко Сергій Олександрович, отримав тяжке поранення під час бойового завдання і має першу групу інвалідності. Наші адвокати працюють над отриманням усіх належних виплат, перерахунком грошового забезпечення за період лікування, а також допомагають із пошуком лікарень для встановлення імплантантів суглобів та протезування. Ми підтримуємо Сергія та його родину на кожному етапі. За останні кілька днів до нашої ініціативи «Дзвони адвокату Приходько» звернулося понад 50 мешканців Рівненщини. Усі запити опрацьовані, і ми хочемо поділитися кількома історіями. Данилюк Олександр Григорович з міста Здолбунів отримав юридичну консультацію щодо свого питання. Сподіваємося, наші роз'яснення допоможуть швидко вирішити його ситуацію. Працюємо далі. Довбенюк Галина Матвіївна, село Острожець Дубенського району, отримала консультацію щодо оформлення виплат за зниклого безвісти сина. Ми разом із сільським головою контролюємо цю справу, щоб забезпечити належну підтримку. Заїка Наталія Іванівна, село Івачків, Здолбунівський район, отримала консультацію щодо визволення брата з полону. Наші юристи надали чіткі рекомендації. Сподіваємося на позитивний результат. Андріюк Оксана Володимирівна, селище Смига Дубенського району, отримала консультацію щодо розлучення через суд. Сподіваємося, допомога наших юристів сприятиме швидкому вирішенню її питання. Продовжуємо супровід. Марков Леонід Антонович, село Білашів, Здолбунівський район, отримав консультацію щодо списання сина з військової служби. Ми віримо, що наша підтримка допоможе досягти справедливого рішення. Працюємо над цією справою далі. Дацик Валентина Богданівна з Демидівки отримала консультацію щодо оформлення опікунства для онуків над 85-річною мамою. Наші фахівці надали вичерпні рекомендації. Сподіваємося на успішне оформлення.
Романова Наталія Володимирівна, місто Рівне, отримала консультацію щодо проблем із пенсійним фондом. Ми підготували необхідні запити, віримо в швидке вирішення її питання. Самчук Лариса Анатоліївна з міста Рівного отримала консультацію щодо булінгу онука. Наші юристи надали план дій. Сподіваємося, це допоможе захистити права дитини. Свиридюк Олексій Володимирович з міста Рівного отримав консультацію щодо справи зниклого безвісти сина. Ми активно супроводжуємо родину, щоб досягти результату. Ріта Шиндерук з Млинова отримала консультацію щодо військового обліку на підприємстві. Наші юристи надали чіткий алгоритм дій і працюємо над забезпеченням стабільності її бізнесу. Зерій Андрій Петрович з села Набережне Дубенського району отримав консультацію щодо відсрочки від мобілізації. Сподіваємося, наші роз'яснення допоможуть відстояти його права, і продовжуємо підтримку. Построголов Леонтій Федорович з села Хорів, Острізький район, отримав консультацію щодо невиплат орендної плати. Опалька Олена Анатоліївна з села Вересневе Рівненського району отримала консультацію щодо відпустки. Наші юристи надали повну інформацію. Сподіваюся, все буде гаразд. Усі ці люди отримали безоплатну юридичну допомогу від нашої ініціативи. Не мовчіть, звертайтеся до ініціативи «Дзвони Приходько», ми допоможемо. Ми продовжимо працювати, щоб правда і справедливість були на вашому боці. Якщо ви чи ваші близькі потребуєте юридичної підтримки, пишіть або телефонуйте нам. Усі контакти та правові матеріали за посиланням в описі. Дякую, що слухали нас. Новий випуск уже наступного четверга. Закон працює для людей, і ми це доводимо. Слава Україні! І діліться цією ініціативою з вашими друзями.